Як отримати відшкодування у випадку ДТП з вини іншого кермувальника за кордоном? Дослухайте до кінця, щоб бути вірно проінформованими. У випадку ДТП за кордоном, якщо український водій став постраждалим, необхідно звернутися до страхової компанії винуватця аварії. Не кожна закордонна страхова компанія має розгалужену мережу офісів, але багато з них приймають документи поштою чи в електронному вигляді. Інформація про шляхи повідомлення про ДТП та перелік документів, необхідних для врегулювання, здебільшого розміщується на сайтах відповідних страховиків. Для отримання страхової виплати у випадку ДТП потрібно надати страховику підписка та лайк, щоб бути завжди в курсі вірної інформації про страхування. Потрібно надати страховику наступні документи. Страховий поліс «Зелена картка» обов'язковий для українських водіїв задля виїзду за кордон на авто. Документи про ДТП, європротокол чи поліцейський протокол, фото, відео ДТП, контакти свідків, дані інших учасників. Особисті документи власника та водія транспортного засобу, паспорт, водійське посвідчення. Виплата страхового відшкодування здійснюється на умовах, визначених законодавством про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності автовласників країни, на території якої сталося ДТП. Якщо винуватець не має страхового полісу або його страховик не виконує свої зобов'язання, ви можете звернутися до Національного бюро країни, в якій зареєстрований транспортний засіб винуватця, для отримання консультацій щодо подальших дій потерпілої особи. Звертаємо увагу, що Моторне транспортне страхове бюро України не має повноважень врегулювати ДТП, що сталося з автомобілями на українській реєстрації за кордоном. Якщо ви не можете отримати компенсацію від страховика або винуватця ДТП, зверніться до суду за захистом своїх прав. Судовий розгляд може бути тривалим, тому цей шлях обирають зазвичай у крайньому випадку. Дотримуючись цих кроків і надавши всі необхідні документи, ви зможете отримати належне відшкодування завданої шкоди у випадку ДТП з вини іншого кермувальника за кордоном. Якщо у вас є досвід оформлення ДТП за кордоном, поділіться, будь ласка, ним в коментарях під цим відео. А для оформлення страхового полісу онлайн швидко, зручно та надійно звертайтесь в особисті повідомлення.